Хтось таки, мені кажеться, трендить. Покажи пальці. Це сьогодні на тренуванні. В нас день просто дуже супер. Подивіться, який палець.
Та він шевелиться, згинається.
То він шевелиться, але ж він синій.
Ну, то що? Ну то що? Ну сильний ушиб.
Це взагалі.
Ну шевелиться, згинається ж нормально.
Боже, який у нас сьогодні день.
Він сьогодні доски подавав, саморези подавав.
Не передать словами.
Добре, доски.
Ой, як гарно. Геть гарно, привіт.
Нормально?
<laughs> Да. Це я так сьогодні перевіряла погоду, руку висунула такого на цей, на воздух і все. Диви, як все прям зеленіє моментально, ге?
Да, це зараз дощику ще гарно.
Ну все рівно, прям все.
Ну да, все одно туди позмивав, трохи так пішло.
Да, геть класно, прям. Дуже гарно. Привіт. Ой, в общем, <clears throat> дивіться, яка історія. Я коли позавчора, ми тут вдома, в общем, робили знову ці обрізки, що ми тільки не робили, і з приводу забора ми там уже все-таки рішили, і з приводу всього. Але з'явилася одна проблема. Я зняла відео, змонтувала там довге. Там в нас вийшло довге, бо такий в нас насичений там був дуже сильно день такий. Коротше кажучи, відео там майже на 34 хвилини. Прокидаюся вчора зранку, а в мене на телефоні, на айфоні висвічується яблучко, ну, гасне, і накривається мій айфон. З усім накрився. І з відео накрився, ну, з усім. То вчора в нас такий якийсь, взагалі, <laughs> вчора був дуже нервовий день. Я поїхала потім уже, ой, там, завозить кудись того айфона, забрали в мене його на ремонт. Тут дзвоне Івасик, а я Івасика завезла на тренування. Дзвоне Івасик. Та, коротше, знаєте, переб'ю сама себе. Це цей день, який називається, що я вже ждала, щоб аби він поскоріше закінчився, тому що таких днів, напевно, в кожної людини є такий день. Ну, щоб аж такий ось його, в мене вже давно аж такого не було. Коротше, накривається з самого ранку той телефон разом з усім. Не встигає загрузитися відео на YouTube і накривається цей телефон. І так мені його жалко, те відео, ну 33 хвилини.
34.
Ну, майже 34, да. Коротше, їду я, думаю, кудись шукати, куди того айфона завести, там, ну, все отаке. О. Їду я, заїжджаю в мобіл
Mobile Trend.
Тренд. Ну, ну, в общем, заїжджаю я туди, віддаю я того телефона.
Mobile Trend.
Во, щоб його там щось ремонтували, я не знаю. Питаюся, стараюся в них випитати, типу, чи можна, щоб ну, витягнути хоча б мені оце одне відео, тому що якось воно, ну, не дуже гарно. Ми тут дійсно такий в нас день був, там купа, купа всього. І тут дзвоне телефон, дзвоне другий, да, мій із шухлядки.
Другий. Другий. Із шухлядки.
<laughs> Із шухлядки дзвоне телефон, і дзвоне Івасик. І такий плачевний голос. Мама, мене тут якимось м'ячом, там щось таке, о, я не розумію, бо я ж там же знаходжуся.
Ой, потім
Бере тренерша трубку, каже, Ваня, щось гуляли у футбол і м'ячом, щось там палець. Коротше, нічого я не розумію. Сідаю бистренько, їду по того Ваню. Забираємо. Ну, я вже показувала, напевно, не знаю. Ось його, який палець зараз покажу.
Лінія.
Покажи.
Це він спухнув. І
Синій, синій палець.
був.
Зараз знову ми їдемо в травматологію. Та жалко. Забираю. Їдемо ми з Івасиком в травматологію. Приїжджаємо туди, а там, айфон цей, що я залишила в магазині, я його навіть ще не зареєструвала. Не, просто я отакого залишаю, кажу, так, зараз я приїду. Їдемо, приїжджаємо в травматологію. В травматології купа взагалі людей, ще військові там були. Кажу Івасику, напевно, поїхали, пальцем він шевеле, все. Кажу, напевно, ми поїхали, думаю, може там ще ушиб, ще воно таке синє не було. Поїхали, кажу, зараз бистренько туди до магазину. Хоч оформить той айфон, що я туди його залишила. Ну, приїхали туди, поки там почалося оце все. З цим оформленням, все. Кажу, поки ви там оформляєте, я завезу. По що я? Завезу Івасика. Я розказую, який в мене вчора був шикардоський день. Що ти щось хотів?
Так.
Секундочку.
Так, а де ж це мій той помощник? Чи вже все?
Так. Ні, ми зараз будемо їхати.
А, вже не помагали мені.
Ну, да, зараз поїдемо, зараз мама збереться і будемо їхати.
Вельми дякую.
Так, і виходить, травматологія забита, купа людей, дід якийсь перев'язаний сидить, ну, таке во, поїхали.
Розказує за історію комп'ютерів.
Тоді поїхала, завезла Івасика, якраз взяла ще гроші, думаю, мені ж треба другий телефон, ну, типу, щоб говорити по чомусь. <laughs> А то в мене старий, виходить, айфон якийсь там, і він в мене вже, ну, глюче, типу, там не можна говорити по телефону, бо воно там наклацує щось, навіть якщо блокуєш.
То я приїжджаю додому, залишаю Івасика і їду назад в магазин. Приїжджаю туди в магазин, беру другий телефон собі ж. І, щоб ви розуміли, <laughs> везучість просто яка. Просто навіть партія чохлів не підійшла для цього телефона. <laughs> Ну, типу, вся партія чохлів виявилася, взяла ж чохла, типу, все. Вся партія чохлів виявилася бракована. <laughs> Кажу: "Так, хлопці, давайте, напевно, ми вже будемо з вами прощатися, бо у вас зараз тут все, до чого я не торкнуся, все буде браковане". То такий день, так ми не встигли в травматологію, в травмпункт, тому що поки того телефона налаштували, поки там, ну це ж довго, дуже довго виходить. Боже, у мене навіть стоянки були в мене забиті. Я їду, доїжджаю до світлофора, дивлюся, о, стоянка відкрита. Думаю, о, чудово, зараз я бистренько заїду, бо там ще місце таке, де стояти не можна. Слухайте, перед моїм носом, поки я переїжджаю перехрестя, перед моїм носом їдуть машини, і всім треба срочно стати на ту стоянку. І я просто вже проїжджаю і така, та ну блін, вся стоянка вже просто закрита. Оце таке в мене, ну там багато всяких таких моментів. Коротше, день такий був важкий, такий був ужасний. Так ми не поїхали в той травмпункт, то зараз, напевно, <clears throat> таки зберемося та поїдемо, все-таки нехай він подивиться, це він вже цей палець стух, а то ж взагалі був такий на вечір, взагалі був синій. То зараз поїдемо в той травмпункт, подивимося і на тренування. Ну, це тренування, там не пальцем треба бігати, <laughs> так що тренування не відміняється.
О, це я на воротах не буду стояти.
Угу. Так що отаке. Потім ще що ми вже сьогодні. Ми вже сьогодні позвонили, замовили екскаватора. Його, звісно, чекати можна в будь-який момент, тому що на конкретну дату у нас один той екскаватор, і на конкретну дату, ну, ніяк не це. Він не приїжджає на конкретне время, на конкретну дату. Це треба тільки в будь-який рандомний момент, типу, він приїде. Для чого екскаватор? Раз покажу. А як ви бачили по шорцеві, оце я вже все пообрізала. <laughs> Чітко ще буду обрізати. Мені там порекомендували у шорцеві, що оце треба обрізати, оці стирчаки, то, напевно, і обріжу. Мені вони теж не подобаються. Так, понарубували це скільки з обрізок дров. Це вже ми позаносили трохи. Це вчора в нас день вилетів, позавчора у нас взагалі такий був. Так, ось тут. Ось оця ця ділянка, куди ми будемо всаджувати оце цього басейна. Нам треба вирити під нього, ну, яму.
Хлопці там щось, діти, не дорослі, діти восени щось хотіли рити, то я їм кажу, якщо хочете щось рити, то рийте ось отут того. То це вони щось там почали рити, та й все-таки в них це риття вже закінчилося. Во, і тепер нам треба ось отут того, ми ж хочемо його, ну, тако в землю всадити і зробити оце все цілу площадку, типу, ну, до басейна, така, яка відноситься. То приїде той екскаватор, нам його вириє. Ми ось виміряємо вже конкретно, що нам тут треба. Для того, щоб, дивіться, <clears throat> щоб оце, що я і казала, що нам треба вирівняти площину. Ну, оце як ці сарайчики оце прибралися, оце ця яма тут зразу вийшла. І тепер нам треба, будемо залишати, думали просто стежинку залишати, ні, будемо залишати ось посюдова отакого двір, ось його. І звідси вже запускати, отакого, вирівнювати якось більш-менш. Тут щось вимуровувати, робити, тут клумбочку якусь, ну, потім вже все побачите. Ну, двір тепер буде широченький. Я подумала, що широченький, бо думала тільки стежинку залишити. Але таки он якусь лавочку поставити там отакого, щоб наче ж теж треба перед хатою. То оце отакого це ми залишаємо, а це будемо підрівнювати. І це все діло должно підрівнятися в нас до басейна, отак впритул. Так що будемо чекати. Ну і, звичайно, що отам же ж на зоні відпочинку, де ми будемо робити, нам ще там треба теж той екскаватор. Ну, він там нам потрібен для всього взагалі-то. І для того місця, і для цього, і для всього. Коротше, наскільки його ну, буде в нього час, настільки його і візьмемо. Дерева мої всі обрізані. Це як я викину те відео, коли, надіюся, зроблять мого айфона і воно ніде нічого не дінеться. То ви вже не реагуйте. <laughs> Я вже просто, то вже ж якби позавчорашнє відео буде десь через тиждень. Ну, просто я його так монтувала в 34 хвилини майже, то я його не можу не викинути, якщо він буде. І з приводу забора там уже пояснюю, теж у нас тут плани змінились, по два рази говорити не буду, потім уже побачите в тому відео. Так що таке, все обрізано, все вже, дивіться, як воно все зеленіть починає. Треба тепер білити дерева, ну, подивимося, можливо, і сьогодні там побілю, ось Ванька завезу на тренування. Так, що ще хотіла розказати?
Ну, і, в общем, отак у нас вийшло це якийсь такий ужасний день. Я вам кажу, у мене такого дня просто, ну, боже, ну дуже давно не було, щоб прям все, от прям все, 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 все прям валиться, все, все у всьому не везе, у всьому все отако, ну, в общем, важкий, важкий був день. Ці розтрати лишні на ці телефони, знаєте, краще на забор. <laughs> Я взагалі дуже не люблю оці лишні, всілякі отакі якісь не... Ну, там, напевно, всі не люблять. Лишні всілякі такі непередбачувані, ну, витрати, коли ти їх не передбачуєш, а вони в тебе десь там хопс взяли і з'явилися. Це дуже неприємно, тому що краще на забор би. <laughs> Оці гроші краще б на забор пішли, чесне слово. Та й таке. Геть копія, дивлюся, думаю, боже, Ваня як папа, чи це папа сидить, чи Ваня. Не болить в тебе цей пальчик?
Ну, буває, я коли так роблю, або просто то так, то буває, я поболюю сильно.
Да? Ай, зрозуміло. Зараз зберемося. Ходімо. Травмпункт – це наш майже рідний дім.
Мам, знаєш що?
Що?
Мені якось даже хочеться, щоб подивилися пальцем хорошо.
Да. Та ясно. Залітай. В поліклініку пішли вже.
Сюди.
Угу. Бігли. Ай, блін. Ще й ліфт закрився, я не хочу йти на третій поверх.
Не переживай, в мене буде рука.
Да. Зайшли на травмпункт. Там кума моя каже, йди в поліклініку. Типу, може, треба рентген, щоб встигнути до 2 годин. Я просто ще такого дебілізму не бачила ніколи, блін. Слухайте, мене мама проробила тут в поліклініці. Боже мій, скільки років. Та все життя. І що? І зараз не можна дитині подивитися пальці, йо-моє. Так, ну, в общем, що? В общем, Івасик там ззаді десь їсть морозивом. Бо чекаємо, все-таки піде на тренування. В общем, яка історія? Я не знаю, в якій ми країні такі живемо, чи де ми там живемо, і взагалі, щоб дітей не могли приймати, ну, лікарі на огляд.
В поліклініку пішла, наш приславутий травматолог. Я дітей не беру. Ну, типа, тобі важко подивитися вообще, ну, дитині просто дитині пальця цього. Коротше, кругом пішли не цього, ніхто нас нікуди не бере. Потім, типа, пропозиція їхати в Білу Церкву, аж в Білу Церкву поїхати пальця показати в обласну цю їхню лікарню. Пальця, щоб подивилися. Уже думаю, завезу Івасика, та вже дорозкажу, що там було далі. Да? Я мартишка, мартишка. Так. Ну, в общем, начали ганять нас по цій поліклініці. Той не прийняв. Там клятва Гіппократа, вообще, я так понимаю, вже воно не працює. Я не знаю, чи вони там вже ці присяги якісь складають, але якщо вони складають, то ну, воно наче без сенсу, тому що воно не працює. Виганяли ми з тим Івасиком кругом. Потім поїхали до нашої сімейної лікарки, але воно там окремо взагалі, ну, типу, приватне воно такий центр. І вони там тільки до 13:00. Значить, не встигли. Тоді вже позвонила кума моя, і типу, і все. І перевірить, провірить дитині пальця більш немає де, тому що кругом або закрито, або нікого нема, або ще щось. Ну, все. Лікуйся як хочеш. Якщо перелом, то, напевно, паличку там підставляй, та ж з цими жгутиками якось зав'язуй. Дурдом, це такий дурдом, я не можу, я серйозно не можу заспокоїтися. Правда, потім кума позвонила, сказала, якщо не візьмеш направлення на рентген, типу, то після 4 прийти, там якийсь буде лікар, який не відмовить. А во, то відправила на тренування, там таки руками нічого робити не треба, нехай тренується. Та й в 4 години якраз поїду його забирати, та й поїдемо тоді, подивимося, ще і ці нас не відмовляться подивитися. Бо я не розумію, це мені, типу, їхати у Білу Церкву заради того, просто такого, щоб просто подивились пальця. Ну, це не нога там, я не знаю, нічого. Ну, він в нього двигається. Просто що він синій, і мені треба розуміти, чим його там мазати і все. Ой, коротше, такі дні. Отакі в нас зараз дні. Ось зараз сиджу вже майже третя година, зараз піду бистренько приготую щось їсти. Звичайно, що вдома нічого не робиться, тому що зрозуміло чому, тому що я вчора виганяла з тими телефонами цілий божий день, десь до годин 6, напевно, такого до 7. Сьогодні вже по лікарнях. Та й таке. Зараз бистренько поставлю воно якийсь супчик.
Ой, чи може картошечки? Ні, супчика хочеться, наче гомілки якісь. Коротше, не знаю. Зараз поставлю якогось супчика спочатку, а тоді вже побачу, буду. Поїдемо, якщо що, заїдемо ще в рябу, візьмемо якісь гомілки та може картошки з гомілками спекти. Ну таке. Так що, все, на цьому <laughs> я вже пожалілася, <laughs> нажалілася. То зараз уже спробую якось викинути це відео, не знаю як. А те вже відео, ну вже як будете, я ж повторюсь, як будете бачити ту обрізку, то це вона була позавчора. <laughs> Тобто, щоб ніхто не подумав, <laughs> що це ми обрізаємо вже цвітасті дерева, бо чувствую, що поки приїде мій телефон, то якщо його ще зроблять. Боже, в мене там все повністю. Я аж прям так. Ой, так що, все. Тоді пока-пока. Тримайте за нас кулачки. Вже завтра побачите, що там з тим травмпунктом, з тим, чи будуть нам той рентген зроблять, чи не зроблять. Чи подивиться нас той лікар, чи не подивиться. Не знаю. Будемо бачити це все завтра. Все. Традиційно дякую, що ви з нами. Тримайте кулачки і слава Україні! Пока-пока.